Новинка 23-го року – димова завіса Lutens. Це темний аромат про шоколад з ромом, дерево та попіл. Запах шоколаду тут вплетений досконало, аж з відчуттям історії його виникнення. І хоча стартує доволі веселим, реалістичним шоколадним трюфелем з коньяком, далі аромат стає все суворішим і складнішим. Крізь маслянистий гіркий шоколад проходить тривожний, майже ритуальний дим. Алкогольні пари з дубової бочки змінюються ладаном з іншими розкуреними пахощами, а какао висушується, врешті перетворюючись на попіл. І початкова солодка насолода переходить в серйозну, як мені здається, суто джентльменську дискусію з цікавими питаннями, відповіді ж на них приховує димова завіса. Це ароматична алхімія. Не випадково минулого року, цілком в дусі сьогодення, як на мене, Серж начаклував ще одну актуальну філософську гру, бережно утримуючи свою парфумерію в стихії мистецтва.